Фахівці Коломийського районного відділу Держтехногенбезпеки перевіряли житлові будинки. Такий захід провели на виконання розпорядження Кабінету міністрів. Під час рейду оглядали протипожежний стан будівель. Ця проблема особливо актуальна під час опалювального сезону.
Перевірки помешкань фахівці Держтехногенбезпеки організовують регулярно. Цього разу рейд провели спільно з працівниками житлоінфоцентру. Перевіряли коломийські комунальні житлові будинки.
В ході рейду е, зверталася увага на протипожежний стан е, технічних поверхів е, житлових будинків. Так само зверталася увагу е, на стан евакуаційних виходів та утримання е, підвальних приміщень.
Під час перевірки виявили низку порушень. Найбільш поширене – безлад на горищах, у підвалах та на сходових клітках.
Було виявлені порушення вимог пожежної безпеки. В основному це стосувалося горищних та підвальних приміщень, які, як ми знаємо, також ходимо по будинках, проводимо перевірки, захаращені різним непотребом, і що в дальнішому може призвести до, до пожежі.
Так само е, жителями допускається влаштування тимчасових електромереж, е, допускається використання е, в запобіжниках некаліброваних плавків, плавких вставок.
З мешканцями-порушниками учасники рейду провели бесіди на протипожежну тематику та вручили листівки-пам'ятки.
Хотілося б звернутися е, до жителів міста Коломиї та Коломийського району, е, щоб ви не допускали е, влаштування тимчасових електромереж в своїй оселі, не захаращували евакуаційні е, виходи, так само в опалювальний сезон е, дотримувались протипожежних відстаней від опалювальних е, приладів, так само не перевантажували електромережу.
Просимо вас дотримуватись порядку і виконувати вимоги. Я думаю, що це в першу чергу в інтересах мешканців будинку.